Всім привіт! Сьогодні поспілкуємося із фінансовим IT-сервісом під назвою Bimp із їхніми фаундерами Дмитром Євченком, Дмитром Обуховим та Юлією Дирявко. Привіт! Дуже круто, що ви до нас прийшли. І перше питання, яке я завжди задаю нашим спікерам, це чи була ваша компанія готова до війни? Адже ви IT-сервіс і, в принципі, дуже з багатьма проблемами стикнулися, я впевнена в цьому. Як ви взагалі їх вирішували і як спрогнозували, да, ці проблеми? Питання, напевно, до Діми Обухова.
Ми не готувалися до війни, ми не прогнозували війну, ми не розраховували, що вона буде. Ми готували план Б, в якому ми зможемо якось спілкуватися у тому чи іншому випадку. Якщо почнеться війна, то де ми списуємось, де ми спілкуємося, як ми взаємодіємо. А ті компанії, вони ж і розраховані, в принципі, на віддалену роботу. Ми працюємо в офісі, але деякі співробітники працюють і так віддалено. Тобто процес комунікації, процес роботи у нас і так вже без того налаштований і без війни. Війна внесла свої корективи в процес роботи, але так, щоб кардинально, я б не сказав.
Як взагалі ви комунікували з командою? Тому що все ж таки команда – це основне, на чому тримається компанія. Да? І як ви з ними спілкувалися, що ви їм говорили, щоб, скажімо так, настроїти на спокій, заспокоїти і все в цьому стилі? Юля, що ти скажеш з цього приводу?
Ну, з початку війни наша комунікація з командою не дуже змінилась. Да? Керівники регулярно були на зв'язку з командою, як зазвичай, тому що ефективна комунікація – це запорука успішного продукту в будь-який час. Комунікацію тримала за допомогою телеграм-чату, зум-мітингів і телефонного зв'язку. Для планування контролю та контролю виробничого процесу ми використовуємо YouTrack. Він дозволяє організовувати спринти та релізи і вести базу знань та бачити панелі моніторингу як по кожному сотруднику, так і по задачі. Ну, взагалі колектив – це серце компанії, і воно має битися, не зважаючи ні на що, да, ні на які зовнішні фактори.
Як ваші клієнти відреагували на ситуацію? Чи почали вони, не знаю, там випадково відмовлятися від співпраці, або, наприклад, там, да, контракти розривати? Чи все ж таки вони якось з розумінням віднеслися до ситуації і дали час для стабілізації роботи?
Клієнти не розривали контракти. Ну, деякі клієнти поставили контракти на паузу, бо деякі компанії постраждали дуже сильно від воєнного вторгнення, так? Але майже всі клієнти працювали і далі. Там певний час, там, може, декілька тижнів там була якась пауза, мешкання таке у клієнтів було, але потім все дуже швидко відновилося і ми почали працювати далі.
Дмитро, а що таке зустрічне запитання? Ми знаємо, що от нещодавно по Києву був такий масований ракетний обстріл, не тільки по Києву, а по всій Україні, якщо точніше. Як взагалі от ви в такі моменти реагуєте, не знаю, як ваші клієнти на це реагують? Чи в принципі вже всі адаптувалися, умовно, всі сидять, поки там тривога по підвалам, все одно з ноутбуками працюють, далі закінчується, виходять в офіс, спокійно працюють. Наскільки ви, як би це сказати, гнучкі в цьому і адаптувалися?
Ми досить гнучка компанія, клієнти також. Да, вже ми, на жаль, ми маємо ще такі обстріли по всій країні, але зараз вже у всіх нема такого страху, який був там 24 лютого. Так? Це наш тільки там налаштовує на ще більшу працю, щоб ще швидше піднімати нашу економіку та допомагати нашій країні.
В яких умовах зараз ваш працює київський офіс? Ви працюєте офлайн, онлайн і які подальші кроки, да, роботи саме для співробітників ви створюєте?
На сьогоднішній день 80% команди повернулись до Києва та працює офлайн, а 20% планують повернутися. В цьому місяці ми переїжджаємо в новий офіс, який відповідає критеріям воєнного часу, а саме надійне та комфортне бомбосховище та альтернативна джерела опалення та енергопостачання. Ми подбали, щоб наші співробітники були більш захищеними в даний час.
Це круто, молодці, тому що не всі, навіть IT-компанії вже такі великі, мають бомбосховища у своїх офісах. Чи важко взагалі зараз знаходити клієнтів? І чому український бізнес досі користується 1С? Така велика проблема.
Щодо клієнтів. Ми усвідомлюємо, що наразі ми ще стартап для наших клієнтів, і нам потрібно доказувати, що ми маємо якісний продукт, який вирішить багато болів наших клієнтів, і вони будуть дуже задоволені та будуть радити наш сервіс своїм партнерам. Ми маємо кваліфіковану команду менеджерів та відділу заботи. Ми маємо чітку стратегію, як нам досягати успіху. Тому наразі ми йдемо по нашому плану і вважаю, що ми будемо досягати своєї мети. Щодо клієнтів ще, ми під час воєнного стану розробили пакет який включає увесь функціонал нашого продукту та має таку пільгову ціну для українських компаній, щоб якось підтримати бізнес, який відновлюється від цього вторгнення. Щодо 1C, ну, я вважаю, що він один з найперших продуктів на ринку, але зараз клієнти мають такий великий запит на зміну російського софту. Це таке по-перше. І по-друге, клієнти розвиваються, вони користуються сучасними продуктами, і клієнт має такий же запит і до фінансового обліку. Вони хочуть перейти від такого совкового вигляду та користуватися більш сучасним продуктом.
Як ви вважаєте, наскільки довгий буде процес переходу на український софт українським бізнесом?
Напевно, це залежить більше від самого продукту. Ми повинні надати такий продукт, який буде, ну, не тільки клієнт буде його вибирати, тому що він український, а він насправді буде кращим. Тому ми над цим дуже чітко працюємо і розуміємо це. Я вважаю, що, ну, декілька, може рік, може два потрібно, щоб перевести весь бізнес.
Чи були на вас DDoS-атаки от в період війни? І з чим це пов'язано, як ви думаєте?
Вони у нас розпочалися майже з початку запуску нашого. Ми запустили, почали з DDoS-атаки. Часом їх кількість збільшилась, потім менше. З початком війни їх не було майже, і зараз їх кількість збільшується. Ну, DDoS-атаки – це зараз вже не така велика проблема, це хтось користується такими ж класичними методами боротьби з конкурентами, мабуть. Ми успішно долаємо ці атаки, і зараз з ними немає проблем. Тобто ми зробили, по-перше, певну структуру, архітектуру нашої системи. По-друге, ми зробили таким чином, що ці DDoS-атаки, вони відбуваються взагалі на, скажімо, на бутафорію. Тобто атакують не сам сервіс, а туди, куди ми вкажемо. Ну, атакуй, хай собі атакуй.
Круто. А чи, не знаю, пов'язані вони з якимись, можливо, подіями, коли ці DDoS, наприклад, не знаю, ракетний обстріл і там і паралельно DDoS-атака? Чи є якась така закономірність, чи вони просто хаотично відбуваються?
Ну, ми спочатку шукали такі закономірності, ми їх не знайшли. Єдина, яка може бути закономірність, це пов'язана з тим, що ми робимо якесь там оновлення ключове, якийсь новий механізм, ми його кинули на оновлення, клієнти побачили, ну тут починається цей рух. Але так, щоб якесь от чітке чітка закономірність, я б не сказав, що є така.
Ваші поради бізнесу, що треба робити сьогодні в цих умовах, ваші поради стартапам, да, таким самим, як ви, можливо, ви своїми якимись успішними, да, кейсами, ідеями поділитесь.
Треба гарно рахувати свої кошти та розуміти, на чому бізнес заробляє. І ми собі ставимо таку одну із цілей – це допомогти бізнесам правильно рахувати свої кошти. Наполегливо працювати, щоб використати те вікно можливостей, яке у нас буде, щоб в Україну хотіли інвестувати, та наша економіка буде швидко відновлюватися. Щодо стартапів, в світі дуже багато коштів. Інвестори шукають цікаві проєкти. Є стартап-клуби, є різні майданчики. І треба виходити на ці майданчики, розповідати про свій продукт, чим він може змінити і покращити світ. Так? І все вийде. Бо якщо про ваш продукт ніхто не дізнається, ніхто не буде знати про нього нічого, то нічого і не вийде.
Які є вікна можливостей сьогодні для бізнесу, для українського бізнесу взагалі?
Зараз нам треба розібратися з цим неадекватним сусідом. Да? І коли ми з цим закриємо питання, то країна получить, я вважаю, дуже великі інвестиції. Ми будемо мати велике вікно можливостей. Треба буде розвивати свою країну. Треба скористатися цим, щоб для просування українського продукту на світовому ринку, щоб всі розуміли, що український продукт – це дорівнює якість. І тоді у нас все вийде.
Було приємно поспілкуватися, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть свої коментарі. Побачимось!